Доброго дня, шановні колеги! Я, Ірина Мартиненко, хочу привітати вас від імені усієї команди розробників програми навчання читання та розвитку мовлення eKidz. І всупереч всім негативним обставинам сьогодення ми хочемо вас познайомити з інтерактивною програмою навчання, читання і розвитку мовлення. Ця програма вже успішно впроваджена в декількох країнах Європи, і впродовж останніх років вона дуже поширена в Німеччині, Австрії, Іспанії і Великобританії. Ця програма містить чотири варіанти. Вона розроблена на чотирьох мовах. Вона розроблена англійською, німецькою, іспанською і, ура, українською мовою. Розробники програми мають українське коріння, і завдяки цьому з перших днів повномасштабної війни в Україні розробники вирішили допомогти українським дітям і почали роботу над створенням української версії. І, власне, сьогодні ми з радістю можемо сповістити, що програма готова для використання в початковій школі, і це підтвердило Міністерство освіти і науки України, яке в листопаді 2022 року надало гриф для використання цієї програми в початкових класах українських шкіл. Програма рекомендована для навчання читання та розвитку мовлення дітей, і в класі вона рекомендована для роботи з книгою. Вдома можливості використання цієї програми досить широкі, і діти можуть не лише розвивати навички читання, а й розвивати мовлення, розвивати діалогічні і монологічні уміння. І, власне, ця програма, вона враховує наші стандарти українські навчання дітей в початкових класах. І, звісно, програма покриває декілька ліній навчання. Вона дозволяє знайомити дітей з медіа, розвивати комунікацію і діалогічні уміння, розвивати читання і навіть письмо. І, власне, про це сьогодні наша коротенька презентація. Про все по порядку. Насамперед я хочу показати, що бачить перед собою дитина. Програма містить 12 рівнів. На сьогодні в українській версії вже відкрито 9 рівнів, які покривають перший, другий, третій клас. Невдовзі ми будемо доповнювати книги кожного рівня.
І, звісно, дуже скоро буде доповнено 10, 11, 12 рівень в програмі, що дозволить її використовувати і учням 4 класу. Всі книги програми поступово ускладнюються. І, наприклад, нульовий, перший, другий і третій рівень – це перший клас. Всі ці книги розроблені з урахуванням послідовності вивчення літер. Тому, читаючи з нульового по третій рівень, дитина не лише тренується у техніці читання, а й поступово починає автоматизувати і вводити у процес читання нові літери і використовувати це, власне, для спілкування. Наприклад, нульовий рівень. Кожна книга супроводжується яскравими і динамічними ілюстраціями. В нульовому рівні, ви бачите, це є обкладинка, приклад книги такий, обкладинка з ілюстрацією, зазначені автори текстів. Далі йде, власне, сам текст. Одну секунду. Мабуть, підводить трохи мене інтернет, перепрошую. Отже, обкладинка іншої книги, спробуємо так. Так. От перша сторіночка, і це одне речення. Безперечним плюсом нашої програми є те, що дитина не лише вчиться і тренується читати, а вона може прослухати текст.
У виставі Тім Авіатор.
Аудіо записані професійними акторами, носіями мови.
Усі вітали Тіма квітами.
Тож дитина розвиває не лише читання, а й навички аудіювання, що дуже важливо. І, до речі, це створює можливості для використання цієї програми з учнями інклюзивних класів і в спеціальних школах, тобто з дітками, у яких процес навчання читання є тривалішим і відбувається з труднощами. Можливості для дітей ще не всі ми показали. Наприклад, під час читання дитина може ніби стежити за кожним словом. Коли вона натискає на слово, воно виділяється певним кольором. Ви бачите виділення кольорами. Також дитина може, прочитавши слово, перевірити, чи правильно.
Усі вітали Тіма квітами.
І після читання тексту ми подбали про те, щоб перевірити розуміння прочитаного. Дитина відповідатиме на тести. Наприклад, в нульовому рівні це 3 тести. Починаючи з першого рівня, тестів 5. На останніх рівнях тестів буде 7. І, звісно, зміст тестів змінюється і ускладнюється. От я покажу вам приклад завдань тестових. Все прекрасно. Дитина може оглянути, чи все вона правильно зробила. Тут є помилка, друге питання вірно, третє питання вірно. Прекрасно. От такі можливості при читанні книги кожною дитиною, починаючи з нульового рівня, в якому тексти містять речення з 3-5 слів, от такого типу. Дитина поступово оволодіває читанням. От, наприклад, покажу вам третій рівень. Все більших і більших текстів.
3. Маленька пташка з круглими крилами.
І як приклад вам тексту на 9 рівні. Як бачите, тут уже тексти набагато більші.
Сьогодні Лола вирішила приміряти свою блакитну сукню принцеси. Дівчинка стоїть перед дзеркалом і намагається зазирнути.
Отже, читання для дитини є цікавим, привабливим, аудіювання з наочністю і, власне, з процесом читання забезпечує мультисенсорний підхід, що завжди ефективніше для будь-якого навчання. Але хочу ще декілька слів сказати про можливості вчителя. Те, що ця програма може бути приваблива і цікава для дітей, ви вже побачили, що мають вчителі, навчаючись цією програмою. Навчаючи цією програмою, я перепрошую.
Вчитель має можливість навчати дітей і в класі, працюючи з книгою, і коли діти знаходяться вдома. Діти читають, вони можуть записувати аудіо, як вони читають, вони можуть відповідати на питання тестів, виконувати творчі завдання, а ви, як вчитель, заходите потім на отаку дошку і бачите свій клас. Ліворуч розміщені класи, праворуч ви можете вибрати цей клас, який саме ви хочете перевірити, і подивитися, що ж він, цей учень, виконав конкретний. Тобто ви можете побачити і статистику класу, і можете побачити успіхи конкретної дитини. Вчителю не обов'язково бути онлайн. Дитина може виконати завдання офлайн і потім це завантажиться. І вчитель може спочатку відкрити, да, і потім перевіряти це. Отже, вчитель відкриває профіль дитини і бачить, які завдання дитина виконала, якими мовами вона навчалася. Ну, наприклад, бо для дітей доступні декілька мов. І, до речі, англійська версія програми теж рекомендована Міністерством освіти і науки України для навчання українських дітей в школах. Ми можемо побачити, якими мовами діти навчалися, прослухати їхні записи, отут зазначено тексти, які дитина записала, коли вона читала, да? І перевірити інші завдання. Отаким є наш продукт. Ми подбали про те, щоб в кожній книзі були не лише тести і творчі завдання, а й на допомогу вчителя розробили методичні рекомендації, які містять словникову роботу, завдання зі словникової роботи. Тобто кожен текст може використовуватись для збагачення словника дитини. В методичних рекомендаціях також зазначено, на яких уроках і які завдання можна пропонувати дітям, використовуючи цей додаток. Плюс програми в тому, що його можна завантажити на смартфони, на планшети, на комп'ютери, і дитина може читати будь-де. Вам не потрібно думати вже, чим зайняти дитину, якщо ви мама чи тато, коли ви в черзі, дитина може його проводити з користю для навчання. Дякуємо, що ви з нами. Ми обов'язково найближчим часом проведемо вебінар і З задоволенням зможемо відповісти на ваші запитання. Ми працюємо над продуктом, над його удосконаленням, і я повторю, що невдовзі книг стане ще більше на кожному рівні, і ми покриємо потреби і учнів 4 класу. Дякуємо вам за увагу, мирного вам неба, тиші над головою і слава ЗСУ, завдяки яким ми сьогодні з вами можемо поспілкуватись. До зустрічі, колеги!